Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу роз'яснити, хто має право на отримання 6 пенсій відразу АВАНСОМ. Після 24 лютого багато українських пенсіонерів змушені були виїхати за кордон. Деякі з них мають намір повернутися в Україну, деякі ж навпаки хочуть залишитися за кордоном. Тому, відповідно, таких українських пенсіонерів цікавить і турбує питання пенсії, що буде далі і що зробити. У Пенсійному фонді України надали наступні роз'яснення. У разі виїзду пенсіонера за кордон на постійне місце перебування пенсія, призначена в Україні, може бути виплачена за 6 місяців наперед перед від'їздом за заявою з наступного місяця після зняття з обліку за місцем проживання. В Україні пенсія виплачується у грошовій формі щомісяця з 4 до 25 числа через Укрпочту або через банк за вказаним у заяві місцем перебування пенсіонера у межах України. У разі перебування пенсіонера за кордоном пенсія виплачується у тому випадку, якщо це передбачено відповідними міжнародними договорами України. Якщо пенсію людина не отримує протягом 6 місяців поспіль, її виплату буде припинено. Майте це на увазі. Якщо підряд 6 місяців не звертаєтесь та пенсію не забираєте, не отримуєте, в такому випадку виплата пенсійних виплат вам буде просто припинена. І для того, щоб відновити виплату, вам потрібно буде особисто звертатися до органів Пенсійного фонду України. От така інформація стосовно тієї ситуації, коли ви можете відразу отримати АВАНСОМ 6 пенсій підряд. Якщо виникають якісь питання, обов'язково задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.